Останнім часом почастішали випадки звернень покупців до сервісного центру е, приводу ось таких підробок. Е, це підробка на джерела безперебійного живлення LogicPower. Ось це у нас оригінальний пристрій, а це підробка, на який просто наліпили наліпки LogicPower. Десь вони такі кривенькі, на коробочку тут теж наліпили. Причому вони налеплені з усіх боків. На відміну від оригінального пристрою, де логотип та оригінальне пакування виробляються на виробництві і являються невід'ємною частиною цього пристрою. Ці джерела не відповідають заявленим характеристикам і може нести небезпеку для пристроїв, які ви будете підключати. Та, судя по зверненням, у вас явно будуть проблеми з гарантією, тому що покупці, які вам продають, кажуть, звертайтесь в LogicPower, але це не пристрій LogicPower, тому його ми ремонтувати не будемо. Тобто ви ремонтувати будете його за свої кошти. На оригінальний пристрій LogicPower компанія дає гарантію два роки, протягом якої ви можете легко впевнитися, що це надійні пристрої, а в будь-якому випадку отримати новий пристрій чи отримати сервісне обслуговування, якщо це буде необхідно. Неоригінальний пристрій може завдати шкоди не тільки обладнанням, але й що вашій оселі, якщо він перегріється, чи з ним буде відбуватися ще якісь не загадкові дії. Уникайте покупок через дошки оголошень. Зараз шахраї користуються нагодою та стараються нажитись на чому можна. Вивчіть, як виглядає оригінальна продукція на сайті LogicPower і купуйте у офіційних представників або в інтернет-магазині LogicPower. На оригінальній продукції завжди є серійний номер, який ми вам не покажемо, він унікальний для кожного виробу і він не повторюється. Якщо необхідна консультація, ви можете звернутися до наших менеджерів, вони завжди нададуть вам консультацію. Купуйте оригінальне і не ризикуйте своїм здоров'ям та вашою технікою.